Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, супер пропозиції нашій увазі. Сьогодні нашій увазі Volkswagen E-Golf. Свіжі автомобільчики якраз приїхали з аукціону на суперкласних комплектаціях з адекватними, чесними пробігами, з сервісними історіями. А такі автомобілі розмитнюються, можна сказати, під нульове розмитнення, тобто розмитнення такого автомобіля, як Volkswagen E-Golf з батарейкою тридцять шість кіловат, тридцять шість євро. Це в гривнях, грубо кажучи, тисяча чотириста гривень. Ну, звичайно, плюс послуги брокера, плюс термінал, доставка і робота в покупці даних автомобілях. Ціни є різні. Ціна в Україні від чотирнадцяти з половиною тисяч євро. Всі автомобілі з сімнадцятого року, всі з тепловими насосами, всі з чесними пробігами. Перший автомобіль це в нас де такий синій металік на легкосплавних дисках. Автомобіль досить в гарному стані, лише приїхав вчора ввечері. Ледовські стопи просто в ідеальному стані. Ледовське світло, денне ходові вогні ледовські. В різну погоду, колір по-різному. Досить класний колір. Колір по-різному дивиться. В дощову один колір, в сонячну другий. Так, пробіг даного автомобіля сто п'ять тисяч. Автомобіль має digital табло електронне. Має в нас велику навігацію, підігрів сидінь, кнопочка старт-стоп, два ключика, безключовий доступ. Як ви бачите, салон шкіряний. Охайний автомобіль з преміум музику, музикою.
Сама повна комплектація, яка лише буває. Камера заднього виду, підігрів сидінь, клімат, мультикермо, <clears throat> тримання полоси, супер стан автомобіля, супер пропозиція. По кожному автомобілі прийдеться ціну уточнювати. Сьогодні ще немає цін. Ціни будуть, як буде вийде відео, вже будуть прораховані ціни з розмитненням в Україну. Найдешевша ціна чотирнадцять тисяч п'ятсот євро такого автомобіля в Україні. Всі автомобілі тридцять шість кіловат батарейки, всі з тепловим насосом. З місту брати з маленькими батареями двадцять чотири кіловата не бачу, так як різниця в ціні не є настільки суттєва. Пробіг такого автомобіля на повному заряді заводом-виробником задекларовано триста кілометрів. Фактично твердих двісті п'ятдесят кілометрів в спокійному режимі автомобілі проїжджають. Батарейки від Volkswagen є досить надійними, відзивних компаній проблем з ними не було. Тобто можете навіть близько не переживати, купляти Volkswagen e-Golf, батареї надійні. Так, другий автомобіль, білий перламутр, пробіг п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, також Digital табло, велика навігація, клімат, підігрів сидінь, всі функції. Так. Камера заднього виду, камера полос, Дістронік. Також автомобіль йде на шкіряному салоні. Також автомобіль збережений з преміум музикою Dynaudio. І відповідно в багажнику є сабвуфер.
Зарядні пристрої. Один для швидкісної зарядки, другий для домашнього використання від звичайної розетки двісті двадцять. Також ледовські стопи, легкосплавні диски, збережені автомобілі, голландські, без всяких ржавчин. Як такої зими тут немає, тому автомобілі в досить класних станах. Це автомобілі з Нідерландів, яких не потрібно там піскоструїти, як автомобілі з Норвегії після суворих зим. Так, другого комплекту коліс в даних автомобілях немає, як з Норвегії, але стан автомобілів на порядок вищий за стан автомобілів з Норвегії. Завжди автомобілі з Голландії були дорожчі за рахунок доріг, за рахунок інфраструктури, за рахунок лізингу, лізингового обслуговування. Автомобілі дорожчі, але вони набагато в кращих станах знаходяться, що по кузову, що згідно сервісного обслуговування. Третій автомобільчик, срібний металік, вісімнадцятий рік, ледовське світло, легкосплавні диски. Також на шкіряному салоні, Digital табло електронне, мультикермо, велика навігація, звичайно, камера заднього виду, підігрів сидінь, самопаркування, електронний ручник, камера по полосах. Автомобіль просто в ідеальному стані по всіх питаннях від А до Я.
Багажне відділення, як ви бачите, чистеньке, є перегородочка, є два зарядних пристрої, компресор, смола. Також супер пропозиція, срібний практичний колір. І четвертий автомобіль, який також лише прийшов з аукціону, сто тридцять пробігу в даному автомобілі. Ледовське світло, ледовські стопи. На шкіряному салоні сто тридцять пробігу, велика навігація, камера заднього виду, підігрів сидінь, два ключика, безключовий доступ. Отаких супер чотири пропозиції, враховуючи, що ціни від вересня минулого року опустилися на електричні автомобілі, тому ціна виходить дешевшою привезти на сьогоднішній день з Нідерландів, чим купувати вдома на Авторія. Не кожен продавець, який купив в вересні такий автомобіль за двадцять тисяч, за двадцять дві тисячі доларів, євро, зараз захоче опуститися в ціні. Тому не зволікайте, такі автомобілі продаються швидко. Частина зразу продається після виходу відео. Ажіотаж на аукціонах не лише з сторони України, але з сторони інших держав, зі сторони інших клієнтів. На сьогоднішній день є отаких чотири суперавтомобілі. Два автомобілі ми вже купили для наших підписників, для наших замовників. Перший це Volkswagen Golf в такому синьому металіку, досить класний і нарядний стильний колір. І другий автомобіль Volkswagen E-Golf Сірий металік. Зараз два автомобілі ми доставляємо в Україну для наших підписників, для наших замовників. По комерційному транспорті на сьогоднішній день є два Мерседеса Спринтера Будка. Досить класний, в ідеальному стані Renault Kangoo, срібний металік. Ціна такого автомобіля тут шість тисяч п'ятсот євро, сто п'ятдесят шість тисяч, вісімнадцятий рік. Тобто автомобіль до п'яти років, гарно розмитнюється, один і п'ять дизель. Mercedes Vito вантажний. Ціна даного автомобіля десять тисяч двісті євро, ел два аш один, двісті сімдесят три пробігу, двадцятий рік. Як ви бачите, не, не всі пробіги сто вісімдесят, сто сімдесят, як на Авторіа. Тобто, якщо є двісті сімдесят три, двісті сімдесят три. Рено трафіки з пошти по адекватних цінах. Їх переважно купують тут на Європу для будівельних компаній. Тобто косметичний стан їм не важливий, важлива невисока ціна і технічний стан автомобіля. Звичайно, всі автомобілі технічно справні, пройшли техогляд і мають допуски виїзду на дороги Нідерландів. Великою популярністю зараз є бі ем ве п'ятсот двадцять, п'ятсот тридцять з дизельними, з гібридними двигунами. Такі автомобілі приїжджають тут часто і також продаються. Nissan Leaf, комплектація Tekna. Електричний автомобіль сорок кіловат. Кого би цікавив, вісімдесят пробігу в даному автомобілі. Так, свіжа пропозиція. Toyota гібрид лише приїхала. Срібний металік, чотирнадцять тисяч дев'ятсот євро. сто тридцять сім пробігу, сімнадцятий рік, дев'яносто дев'ять кіловат, сто сорок коней.
Lexus, Toyota гібрид. Так, за дану Toyota рав чотири гібрид багато людей досить писало, телефонувало. Є такий автомобіль. Пробіг даного автомобіля є двісті чотирнадцять тисяч, ціна тут двадцять одна тисяча євро. Шкода Фабії. Недорогі автомобілі по, як то кажуть, халявних цінах чотири тисячі шістсот євро. Одна і другий автомобіль Шкода Фабія з двигуном дизельним чотири тисячі шістсот євро. шістдесят шість кіловат, дев'яносто коней, один і чотири турбодизельний двигун Т Д І, шістдесят шість кіловат. Це ціна без П Д В для експорту в Україну. Для покупки тут в Європі плюс двадцять один відсоток. Є також можливість купити на, на Польщу, на Німеччину, Бельгію і інші країни. Автомобілі, просто ціна береться по брутто. Volkswagen Group, Volkswagen Passat, Arteon, гібридні Passat один і чотири бензин електро також є на даній стоянці. тринадцять тисяч вісімсот євро, можна сказати, халявна ціна. Оце є гольф. Він йде по розпродажу. Ціна тут тринадцять тисяч триста євро. Також досить хороша ціна. Автомобіль в класному кольорі з преміум музикою, Dynaudio. Ціна по розпродажу. Так, пройдемося в загальному по автомайданчику, по автостоянці. Залишу посилання в описі, де ви зможете зайти, подивитися ціни, скинути скріншоти і прорахуємо автомобіль з доставкою і розмитненням в Україну. Grand Scenic дванадцять тисяч п'ятсот євро, семимісний.
Volvo ікс сі шістдесят, двадцять чотири тисячі євро ціна без П Д В. З П Д В ви бачите двадцять дев'ять. Ми відразу купуємо ціну, купуємо по ціні без П Д В для вас. Ніхто не чекає повернення П Д В, а відразу рахуємо по ціні без П Д В. Тому досить цікаво купляти в фірмі, яка може продати в Україну автомобілі без П Д В, а не в приватної особи. Приватна особа П Д В вже заплатила і поверненню воно не підлягає. Фірма ж може продати без П Д В на експорт в Україну. Тобто я купляю без П Д В, лишаю завдаток, машинка виїжджає і завдаток повертаю. Маю на увазі завдаток за те, що автомобіль покине Євросоюз. Враховуючи, що я купую тут десятки автомобілів, у нас є там обумовлена сума, яка завжди лежить як гарант. І відразу купуємо автомобілі для вас без П Д В. Досить класна пропозиція Citroen сі чотири Cactus один і шість двигун, дизельний, сто десять пробігу, сімдесят три кіловати, дев'яносто дев'ять кінських сил. один і шість французький двигун. Автомобіль такий, можна сказати, міні-кросовер, досить стильний, економний і динамічний. Має хороший кліренс. Перший автомобіль по хорошій ціні на механічній коробці передач. Peugeot двісті вісім, Peugeot триста вісім є також в наявності. Супер пропозиція. Це в нас йде оцей білий перламутр. Автомобіль весь в рідній фар-, в рідній фарбі. Нова решіточка. Лев стоїть на решіточці. Досить стильний дизайн даного автомобіля з панорамою. Білий перламутр на легкосплавних дисках і також новий салон.
І перейдемо до кросоверів Peugeot три тисячі вісім. Такі автомобілі ми купували. На сьогоднішній день є класний три тисячі вісім, це двохлітровий двигун. Ціна даного автомобіля тут сімнадцять тисяч двісті євро. В Україні буде цей автомобіль двадцять три п'ятсот розмитнений. І ще один представник цього класу, кросовер Peugeot три тисячі вісім, п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро, сто п'ятдесят п'ять пробігу, автоматична коробка передач. Відповідно, ціна закупки дешевша і ціна в Україні також буде дешевша. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, звичайно, робіть замовлення на Viber, WhatsApp. На все добре, до нових відео.